Доброго дня! Вас вітає компанія Metal King. Пропонуємо вашій увазі аксесуари в ванну кімнату з нержавіючої сталі. Отже, перша моделька — це поличка у ванну кімнату та душову V001. Виготовлена дана поличка з нержавіючої сталі товщиною 2 мм, ширина виробу 36 см, висота 10 см, глибина також 10 см. На зворотній стороні ми маємо два отвори для кріплення на дюбеля. Дюбеля також йдуть в комплектації до даного виробу. Покрита дана поличка порошковою покраскою із закалянням виробу при температурі 200 градусів, тобто вона окремо закаляється в пічці. Відповідно, це забезпечує захист від вологості, підвищених температур, а також ржавіння. Перейдемо до наступного виробу. Наступною пропонуємо модель V003. Це є полиця для ванної та душової кімнати під рушнички. Виконана дана поличка із нержавіючої сталі товщиною 2 мм. Ширина даної полички 45 см, висота 15 см, глибина, тобто сама полиця під рушнички складені, 17 см. На зворотній стороні у нас планочка висотою 5 см, має два отвори для кріплення даної полички. Дюбеля входять у комплектацію. Відповідно, може бути виконана дана поличка у двох кольорах, це в чорному і білому кольорі, покрита вона порошковою покраскою. Пропонуємо вам модель V005. Це полиця для ванної та душової кімнати під рушнички. Виконана з нержавіючої сталі товщиною 2 мм, як бачите на відео. Виконана вона у білому кольорі. Ширина 59 см. Верхня поличка під рушники має глибину 20 см, нижня ось ця 21 під рушнички. Закріплена вона на трьох дюбелях, оскільки вона є таки досить важкою. Покрита порошковою краскою, яка захищена від підвищених температур, вологості та ржавіння.